Вперше національний план дій для виконання резолюції Ради безпеки ООН тринадцять двадцять п'ять «Жінки, мир, безпека» Кабінет міністрів затвердив ще три роки тому. Наприкінці минулого року у зв'язку з відомими новими викликами до плану внесли відповідні зміни.
Змінилась е, насправді роль жінки. У нас жінки воюють, у нас жінки-волонтерки, у нас жінки В П О, так? Е, є жінки, які постраждали внаслідок війни, е, особливо з деокупованих територій, і з ними треба працювати. І те, ми дуже намагались виписати наш регіональний план дій саме для того, щоб побачити жінку-лідерку, допомогти тій жінці, яка е, страждає.
Круглий стіл в Одесі зібрав лідерок думок з метою обговорити питання впровадження регіонального плану дій з виконання резолюції тринадцять двадцять п'ять, а саме створення місцевих планів дій для допомоги військовим, які повертаються з передової, а також підтримки жінок і дітей.
Ми повинні врахувати ті ресурси, які в нас вже є. В Одесі достатньо много послуг створено і для жінок, і для дівчат, і для чоловіків. І будемо говорити про те, що нам треба ще зробити. Тобто я вважаю, що діалог у нас буде сьогодні такий дуже продуктивний, бо ми повинні побачити перш за все себе в реалізації цих заходів.
Резолюція тринадцять двадцять п'ять є однією з найбільш важливих резолюцій Ради безпеки ООН у сфері політики безпеки. Цей документ наголошує на важливій ролі жінок у запобіганні, врегулюванні конфліктів та в розбудові миру. Закликає забезпечити більш активну участь жінок на всіх рівнях прийняття рішень. На виконання резолюції Ради безпеки ООН тринадцять двадцять п'ять «Жінки, мир, безпека» у чотирнадцяти областях України створено регіональні осередки. До коаліції Одещина залучено кілька десятків жінок. тринадцять двадцять п'ять – код безпеки – набір рандомних чисел, які обрали для номера резолюції Ради безпеки ООН. Збройна агресія і кризи по-різному, але впливають на всіх – жінок, чоловіків і дітей.
Ми, жінки Одещини, стали плечем до плеча з нашими захисниками і допомагаємо, робимо все, щоб швидше прискорити нашу перемогу. Я, наприклад, волонтер, волонтер-координатор. Ми робимо багато дуже гарних справ, які потребують сьогодні військові, і їх сім'ї, і переселенці. За ці дні війни, які кожен знає на перелік, ми зробили дуже багато роботи. І коаліція – це ще один щабель.
Наразі в Україні порушено двісті п'ятнадцять кримінальних справ, пов'язаних із сексуальним насильством під час воєнного стану. На першому місці за кількістю скоєних злочинів Херсонська область. Станом на кінець липня цього року зафіксовані факти протиправних дій такого характеру в бік ста сорока трьох жінок, сімдесяти двох чоловіків і тринадцяти неповнолітніх. Але таких випадків набагато більше, говорять учасниці Одеського осередку «Коаліція тринадцять двадцять п'ять».
Ті випадки, ті явища, з якими наша держава ніколи, ну і ми особисто ніколи не стикалися. Тому роботи дуже багато, починає з навчання всіх суб'єктів, які працюють з постраждалими, і закінчує тими послугами, які повинні надавати і держава, і регіональний уровень, і місцевий уровень для тих категорій жінок, які потребують цієї підтримки. Ну, давайте говорити, говорити відверто, зараз, ну, практично кожна жінка, кожна людина в нашій державі є постраждалою від е, війни.
Багато років займається правами жінок Сьюзан Ен Девіс. Керівниця піар-компанії представників уряду С Ш А долучилася до круглого столу в Одесі в онлайн-форматі.
Мир прийде в Україну, я впевнена в цьому. Жінки та їхня участь в цьому важлива. Я знаю, що є дні, коли це здається неможливим, але я впевнена, мир буде. Будь ласка, знайте, ми поруч. Я говорю не тільки про допомогу зброєю, а про те, що ми стоїмо разом з вами, українці, у наших серцях і думках.
Коаліція тринадцять двадцять п'ять Одещина займається розробкою регіонального плану дій упродовж чотирьох місяців. Кроки з його реалізації вже мають здійснюватися на місцях, впевнені учасниці коаліції.